Як пишуть мої клієнти, це саме приятніше читати, коли пишуть клієнти, що пристав, я за ним хожу, дивлюся, він летить, присів, посидів і полетів. Картоплю, я всім говорю, ви можете її садити поряд, навіть нічим не розділяти. Якщо ви садите все в одну грядку, значить посадили наступний рядок, ви посадили картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Посадили і не переймайтеся, просто не попутайте, не покропіть її заразом з усією, її кропити нічим не потрібно. Листя, бадилля жук не їсть від слова зовсім. Саму бульбу жук колорадський, хробак, дротянка, все, що в на путі попадається, всі гризуть його. Людям всім смачна, тому що вона дійсно, дійсно смачна, розварюється швидко і біла всередині. Ще в мене червона ікра є до продажу, хто бажає, пишіть в особисті повідомлення.